Шановні пасажири, ви прибуваєте на станцію Грайдан Незалежності. Як казав колись стоматолог, дивлячись на мої криві зуби, здоровенькі були, мої любі друзі. Незважаючи на профдеформацію, він бачив красу там, де інші просто відводили очі, і я його розумію. Молдовсько-українська студія Black Mermaid випустила цього року свою першу гру, зовнішній вигляд якої далекий від стандартів краси сучасних тривимірних блокбастерів, та мене це не злякало. Moonscars виявилась однією з найцікавіших ігор, які мені траплялися цього року, і я з радістю вклав душу в рецензію, хоч і з запізненням. Перевіряйте опис відео, там буде лінк на його текстову версію і купа іншого корисного, і якщо хтось хоче вкласти душу в мою діяльність, ви можете зробити це на Patreon прямо зараз. Це відео чекало свого часу через те, що гра чекала на великий і важливий патч. Я вирішив не поспішати з висновками, хоч вона і на старті була непоганою, але тепер, коли патч нарешті вийшов, я залюбки перепройшов гру вдруге, порівняв, як було і як стало, і можу заздалегідь сказати, що старі рани загоїлись, не залишивши навіть шрамів. Чого, власне, не скажеш про сюжет гри. Шрами, ба навіть тріщини в кожній істоті слугують тут каналом, через який сюжет наповнюється змістом, як символічно, анатомічно, так і навіть космологічно. Неназване мертве королівство лежить осяяне світлом місяця, який тісно вплетений в буття в усіх можливих масштабах, від планети загалом до кожної окремо взятої істоти. Одна з таких істот потрапляє під керування гравця – войовнича сіра Ірма. Під звуки голосів своїх друзів вона прокидається з частково втраченою пам'яттю посеред королівства під холодним місяцем. Її друзі можуть виявитися ворогами. Холодний місяць може стати криваво-червоним, а пам'ять почне малювати знайому стежку до єдиного, хто мав би пояснити, що відбувається, до її творця на ім'я Зоран. Нам показують його у вступній заставці, де стає ясно, він як науковець або творець з великої букви, або взагалі Бог зазнав невдачі. У талановитого науковця завжди свій погляд на світ. Він здатен побачити невидимі іншим закономірності, маніпулювати інформацією і ставити експерименти. Результатом цієї діяльності є відкриття, які у свою чергу можуть принести людству користь або шкоду. З точки зору творця, картина дещо нагадує п'єсу Бертольта Брехта «Життя Галілея». Його теж, як ніщо інше, бентежить те, як він сам скористався наслідками своєї наукової роботи. Він віддав свої знання тим, хто наділений владою, і хоча був так само сильний, як і влада, не зміг використати ці знання на благо людства і до кінця гри шукає рішення проблеми. Вдалося це йому чи ні, ви вже гарантовано дізнаєтесь самі, бо у гри всього один фінал, якому, як і всій грі, пасує фінальний монолог Галілея із згаданої вище п'єси.
Безодня між вами і людством може стати колись такою глибокою, що ваш захоплений вигук про нове відкриття буде зустрінуто всесвітнім зойком жаху. З точки ж зору Ірми, я побачив успішний, хоч і трагічний, пошук сенсу існування в кращих традиціях думок австрійського психолога Віктора Франкла. За бажанням ви можете ознайомитись з його культовим твором «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі», де він виклав все доволі стисло, та я можу стиснути ще більше, адже нас цікавить лише один із ключових моментів. Він, зокрема, писав про людей, які вирішили стати вартими своїх страждань і довели людську здатність піднятися над накресленою наперед долею. Франкл каже, що життя має потенційний сенс за будь-яких обставин, навіть за найбільш жалюгідних, і Ірма це доводить власним прикладом як до, так і після зустрічі з творцем. Іронічно, що цілу купу цікавих речей вона дізнається ще до рокової зустрічі, тим самим винагороджуючи всіх, хто гру не тільки грає, а й досліджує. Той чи інший важливий шматок лору тут дуже легко пропустити, якщо не звертати уваги на побічні активності, але нема нічого дивного в тому, що мені це сподобалось. Я, зрештою, свого часу був в захваті від культової Hollow Knight не тільки під час проходження, а й після, коли досліджував її лор в інтернеті. Сценарист гри пішов стопами Тім Черрі, і йому вдалося зробити дещо схоже. Нічого зайвого і не завжди прямим текстом. Іноді настільки нічого зайвого, що може здатись, ніби інформації взагалі недостатньо. І це відчуття хибне лише наполовину. З одного боку, в побічному сюжеті присутні ненависні для мене взаємовиключаючі квести, а з ними і досягнення. Тобто завершити всі із них за одне проходження неможливо. Та з іншого боку, як і в порожньому лицарі, в сюжеті відчувається душа, а лору, виявляється, вистачає на дебелий лонгрід. Один із гравців зібрав всі відомі сюжетні факти, проаналізував їх і виклав все це в стімі, на що я залюбки залишу лінк в описі. Я думав, що я гру вже знаю на зубок, мені давно вже все зрозуміло, але результат вразив навіть мене. Це, до речі, приємний нюанс для всіх любителів metroidvania, які скучили за якісним і, що головне, зрозумілим контентом. Спеціально для рев'ю я освіжив пам'ять в найближчій гучній представниці жанру Blasphemous, і не можу сказати, що пам'ять мене потішила. В ній теж немає української локалізації, хоча розробники кажуть, що в Moonscars вона вірогідно з'явиться з часом. В ній герої теж нечисленні і розмовляють заумно, але в тому то й справа, що вони занадто нечисленні і занадто заумні. Moonscars на її фоні малює більш чітку картину світу, ставить більш логічні завдання і надає набагато більше зрозумілих відповідей. Інакше кажучи, сюжету тут більше і він просто цікавіший, і до того ж він персоналізований. На відміну від головного героя Blasphemous, який дав обітницю мовчання, Ірма наділена власним характером і думками, які вона не соромиться висловлювати. Головний герой мовчав і в Hollow Knight, та там хоча б світ був такий же насичений і умовно живий, як в Moonscars. Та Blasphemous я згадав не дарма. Це, так би мовити, ехо суспільної думки. Коли я тільки почав грати в Moonscars на релізі, публіка те й діло порівнювала обидві гри в дискусіях, і, як виявилося, такі ж дискусії вели і розробники задовго до того.
За їх словами, цілий ряд рішень вони приймали в полеміці із Blasphemous, результати якої помітні не тільки в сюжеті, в чому ви зараз і переконаєтесь на нашій наступній станції ігроладній. Moonscars – це нелінійний пригодницький екшен з елементами metroidvania, roguelite і soulslike. В ній динамічніші і цікавіші битви, ніж в Blasphemous, і куди більший акцент на парируванні. Та одна з найбільш відчутних відмінностей, в тому числі і від Hollow Knight, полягає в тому, що персонаж не отримує пасивного урону від простого контакту з моделлю ворога, тобто навіть коли він просто стоїть і не наносить удар. Це все ж таки не платформер а-ля Mario чи Donkey Kong, хоч платформінг тут, звісно, у відчутній мірі є. А от інші елементи, які я назвав раніше, хоч і не перетворюють Moonscars повністю на metroidvania, але достатньо вагомо впливають на ігролад, щоб від них відмахнутись. Відтак, окрім, звісно, ключів і важелів для цілої купи дверей, Ірма може здобути лише дві здібності, які дають можливості подолати раніше неприступні перешкоди. Нібито і мало, але гра достатньо коротка, щоб це встигло набриднути. Серед трійки сьогоднішніх героїнь Moonscars коротша за всіх, ще й з суттєвим відривом. За вісім годин ви подолаєте основний сюжет, а за шістнадцять вже зможете ознайомитись з усім пропущеним стороннім контентом і здобути всі досягнення. Але вони мене трохи засмутили. Справа не тільки в тому, що серед них є декілька взаємовиключаючих і що деякі дуже легко пропустити, а ще й в тому, що на одне проходження дається лише один сейв-слот. Саме тому гра потребує щонайменше два забіги, щоб подолати її на сто процентів, якщо, звісно, не махлювати на П К. Власники Steam Deck, до речі, також можуть бути розчаровані відсутністю Cloud Save, але, по-перше, таким боярам корисно час від часу спускатись на землю до простих смертних. А по-друге, команда Black Mermaid обіцяє додати це трохи згодом. Гра доступна також на всіх сучасних консолях, але як вона там працює, я, на жаль, особисто підтвердити не можу. Для цієї рецензії я ознайомився лише з версією для П К і в мене майже немає нарікань. Окрім відносно нечастих мікрофрізів і випадкових моментах, Moonscars працювала у мене ідеально. Але зазначу, що навіть найменшого пропуску кадру в такій динамічній і відносно важкій грі достатньо, щоб псувати настрій. Та нескладною вона бути не могла, адже вона не тільки частково metroidvania і roguelite, вона ще й soulslike. Зберігатись можна лише в конкретних точках, які відновлюють життя, ману і всіх раніше вбитих монстрів. На місці власної смерті Ірма лишає всі накопичені гроші, які можна повернути, діставшись цього місця повторно. І, власне, щоб не вмерти, їй треба не тільки вчасно і багато ухилятись, а й парирувати удари. Останнє мені особливо сподобалось. На відміну від Blasphemous, де цю фішку показали на початку гри, а пізніше вона виявилась не надто необхідною, парирування в Moonscars життєво важливе.
Як і менеджмент ресурсів. Справа в тому, що мана, яка в грі називається Іхор, відновлюється лише завдяки фізичним ударам чи парируванню. Завдяки цьому кожна сутичка перетворює гравця на хореографа-економіста, бо Ірма має ефективно виконувати свій смертоносний танець. Пару ударів, уворот, парирування, контратака магією і так по колу. До важливого патчу в листопаді дві тисячі двадцять другого люди часто скаржились на баланс елементів цього танцю, і, сказати чесно, я теж відчував, що магія була надто прожерливою, але тепер все стало набагато краще. Тепер гравцю треба всього потрошки і в будь-якій послідовності, яку дуже вдало доповнюють два фактори випадковості. По-перше, деякі монстри можуть наносити шкоду один одному, а по-друге, так само як Ірма, майже всі вони отримують шкоду від небезпечного оточення на рівнях, зокрема від шипів. Як на мене, то це чесний, логічний і взагалі обов'язковий елемент ігроладу в подібних іграх, який зайвий раз показує згадану раніше полеміку з Blasphemous. Там я був неприємно здивований тим, що головному герою, бачите, неприємно торкатись розпеченої рідини, тоді як монстрам було все одно. Такі пастки не були для них ні перешкодою, ні причиною для смерті. Тоді як смерть в Moonscars поняття складне і цікаве. По-перше, після смерті персонажа холодний білий місяць стає червоним, а це означає, що гра стає складнішою. Ірма починає зустрічати більш живучі і небезпечні аналоги знайомих монстрів. А по-друге, досліджувати локації стане вигідніше і цікавіше, адже збільшується не тільки винагорода за кожного монстра, але й з'являються приховані предмети, які видно лише в променях кривавого місяця. Ці предмети є корисними для обміну на приємні амулети, які Ірма використовує на манер аналогічних в Hollow Knight, і ці ж предмети є обов'язковими для однієї із найважчих ачівок. Для неї треба зібрати аж сімдесят сім штук, і без позначок на карті їх знайти достатньо важко. Розробники планують додати такі позначки пізніше, але якщо ви граєте в Moonscars і їх досі немає, в описі цього огляду я залишу гайд у вигляді одного великого і зручного зображення карти. Але це ще не все. Після своєї смерті Ірма втрачає не тільки всю готівку, але й всі прокачані рівні. Причому повернути їх як гроші, просто діставши своєї могили, неможливо. Звучить, звісно, радикально, але не треба забувати, що Moonscars це ще й трішки roguelite. Рівнів для прокачки тут всього п'ять, набираються вони відносно швидко, і за кожен рівень Ірма отримує набір випадкових пасивок, серед яких гравець має обрати одну. Більш ефективне лікування, критичні удари тощо. Те саме стосується і потужної особливої зброї, якою Ірма може користуватись в парі зі звичайною, яка в неї завжди одна – масивний меч. Так от ця особлива зброя буває різна, і так чи інакше гравець має неодноразово обирати, яку саме він хоче використовувати для наступного етапу гри. Великий молот з бонусом для рівня здоров'я, чи спис з бонусом для рівня магії тощо.
Тобто гра регулярно вимагає гравця підлаштовуватись під обставини, і це круто, але, на жаль, не настільки круто, як могло би бути. Загальна кількість таких випадкових модифікацій насправді дуже мізерна, і хотілося б, щоб і спеціальної зброї, і пасивок було щонайменше стільки ж, скільки амулетів. Вони врешті є основою для вашого білда для тієї чи іншої ситуації. В мене, наприклад, було два різних. Одним набором амулетів я досліджував світ, а іншим я долав босів, які всі без виключення виявилися цікавими. Як механічно, так і візуально. Про це тепер і поговоримо. По-перше, я маю привітати всіх, хто чекав на важливий патч, який вийшов через місяць після релізу. А тих, хто не чекав, я вітаю все одно. Ви будете грати в кращу версію гри. Окрім правок в балансі і менеджменті ресурсів, гра отримала повністю новий дизайн карти. Гравці масово скаржилися на стару версію, і команда із Black Mermaid показала, що вона уважно стежить за відгуками і готова оперативно на них реагувати. Я, зокрема, теж був від старої не в захваті, тому що вона була мало інформативною і іноді більше заплутувала гравця, ніж допомагала орієнтуватись. Враховуючи, що карта в будь-якій metroidvania – це її серце, залишається загадкою, як стара версія взагалі потрапила в реліз. Але тепер все добре. Карта чітко показує всі проходи, на ній з'явилися нові корисні іконки, серед яких не вистачає лише маркування для прихованих предметів, про які я вже згадував. Та, на відміну від карти, зовнішній вигляд гри загалом не змінився, не дивлячись на те, що і на нього я неодноразово помічав скарги. На мій же смак Moonscars виглядає відносно дешево, але сердито. У неї на диво дуже соковита і плавна анімація піксель-арту. Знаючи, як довго і важко це робити, така кількість роботи точно заслуговує на повагу. З іншого боку, неважко помітити, стільки часу і зусиль було зекономлено завдяки чорному кольору. Це, звісно, деяким чином стилізує гру, як це свого часу було з першою Silent Hill, де через туман гравець бачив не стільки, скільки хотів би. Але тоді це було виправдано і сюжетом, і технічними обмеженнями приставки, а тут, скоріш за все, головним обмеженням був бюджет і час. Тому атмосфера складається гнітюча не тільки через обраний стиль, що насправді непогано, а й тому, що третина чи іноді навіть половина кадру в грі – це просто чорний екран. За словами розробників, вони надихалися роботами Рембрандта, нідерландського художника і великого майстра світлотіні. За умови таких референсів годі дивуватись, що їх твір вийшов в темно-сірих тонах з кольоровими акцентами на білому і іноді червоному. Нетренованому оку, можливо, буде важко помітити суттєву різницю в трьох із п'яти великих локацій, але двома іншими розробники компенсують різницю злишком. В глибинах замку вони викрутили контраст на максимум, де все звелося лише до силуетів всіх істот, а на вершині замку дають в прямому сенсі глибокий ковток свіжого повітря. Під відповідну музику це захоплює дух і наводить на сумні думки. Ех, яке гарне королівство занедбали.
Автор саундтреку, неймовірно талановитий Адріан Москало із Молдови, написав близько десяти композицій, які дуже вдало вписались в картину світу, завершуючи комплексність Moonscars як твору. В своїх рев'ю я завжди намагаюсь лишати всі важливі посилання в описі, та, на жаль, на момент роботи над відео компанія ще ніде не опублікувала повний саундтрек. На сторінці автора можна знайти одну композицію, тому саме на неї я і буду посилатись. Та я радив би вам послухати і інші твори Адріана. Талановитим я його назвав не дарма. Звісно, як тільки повний саундтрек десь буде опубліковано пізніше, я з радістю оновлю опис свого відео, яке нарешті добігає свого кінця. Moonscars для мене це стандарт, якого має прагнути досягти кожна гра. Вона коротка. Як частково soulslike, roguelite і metroidvania, вона захоплює вдалими інтерпретаціями звичного ігроладу і відносно підвищеною складністю. Її стилізований зовнішній вигляд із соковито анімованим піксель-артом виділяє її поміж інших. Її масивний лор, хоч і прихований від поверхневого дослідження, та він виявився родючим ґрунтом для поетичного і філософського сюжету. І врешті-решт вона відносно дешева, і в ній є котик, якого списали з кота сценариста гри. Погладити його, на жаль, не можна, зате можна погодувати молочком заради ачівки, і ось, зокрема, досягнення гри мене трохи засмутили. На сто процентів я здебільшого проходжу лише відносно короткі твори серед тих, які мені сподобались. Через те, що деякі з ачівок тут взаємовиключаючі, я був змушений пройти Moonscars двічі, а потім повернутись туди ще раз, бо годувати кота треба лише в конкретних місцях в конкретній послідовності. Таку котячу логіку ускладнювала ще й система збережень, яка за одним проходженням закріплює лише один слот для сейву. Тобто, якщо ти пропустив щось важливе, починай гру спочатку. Але добре, що вона коротка. І добре, що розробники буквально через місяць після релізу пофіксили критично важливі нюанси, такі як, наприклад, карта. І добре, що вона мені сподобалась, чого і вам бажаю.
На цьому все. Цей поїзд далі не їде, звільніть, будь ласка, вагони та не залишайте мої відоси без догляду. Не забувайте перевіряти їх опис і не соромтесь підтримати канал за посиланням, яке ви там знайдете. Чао!